Співачка SOFO нагадала мені про важливість текстів. Тексти дуже важливі.
Я не віддам, віддам, віддам. Ти є, я, да-да-да-да. Темна глибина, не віддам, віддам, віддам. Ти є, я, да-да-да-да, моя темна глибина.
Давайте я вас зараз запитаю, гадаю, ви не зможете відтворити текст, гадаю, ви не зможете перезаспівати цю пісню, але це теж окремий жанр. Я вам сказала, є пісні, які написані таким чином, щоб можна було заспівати їх, навіть якщо ти не знаєш тексту. Нагадаю.
Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня.
Так. Ну, от жінка, українка, сильна, берегиня, рима не завжди, але можна здогадатися. А є пісні, в яких текст спеціально так співається, якщо можна його так назвати, щоб навіть якщо ти не знаєш тексту, ти можеш підспівати і буде звучати приблизно як текст. Давайте от спробуйте розібрати, що вона співає. Я вам потім розшифрую, але от спробуйте. А якщо ви не можете розібрати, що вона співає, то якщо співати да-дам, да-дам, дам, дам, то воно ніби ти і вгадуєш текст.
Я не віддам, віддам, віддам. Ти є, я, да-да-да-да. Темна глибина, не віддам, віддам, віддам. Ти є, я, да-да-да-да, моя темна глибина.
Хороший текст, хороший текст, я вам зараз прочитаю. Я не віддам, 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 ти є я, дана, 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 да, дан, дана, темна глибина. Не віддам, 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 ти є я, дана, дана, моя, темна глибина. Ось так. Ти є я, дана, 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 да. Темна глибина, да-да-да-да-да-да. Ну, одним словом, я насправді після того, як почала готуватися до цього ефіру, зрозуміла, що я дуже часто пропускаю такий жанр, як описи до відео. Я скачую ці відео, я, готуючись до ефірів, я скачую дуже багато відео, потім їх передивляюся, відбираю ті, що мені підходять, що не підходять. І зазвичай, коли я скачую їх, я, звичайно, не читаю, що йде в описі. Я просто таке дивлюся, а обкладинка мені не підходить, оце обкладинка. Я так оцінюю, наскільки мені підійде той чи інший жанр. Тут я вирішила зайти для того, щоб знайти текст пісні. Але, окрім тексту, Пісня «Не віддам» створена у притаманному співачці стилі, поєднання бездоганного вокалу з жіночною подачею. Ця пісня має міцний характер та повністю відображає саму співачку, сильну та незалежну, але в той же час ніжну та сексуальну жінку. Голос, от, улюблений фрагмент. Голос у пісні ніби спочатку тихенько пробирається навшпиньки, як котеня, а потім перетворюється у справжню дівчину-кішку, сама зовсім як сама його володарка SOFO. Кліп на трек знятий на півдні Франції у Каннах. Так що у нас є своя канська робота. Якщо що, ну от мені це подобається. Голос пробирається спочатку як котеня, а потім перетворюється на справжню кішку, яка співає «Ти не я, дана, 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 на, не віддам». Але якщо брати інші твори SOFO, то ця співачка, як і безліч інших виконавців українців, звичайно, не стоїть осторонь теми війни Росії проти України, привертає до неї увагу і співає пісні, навіть записуючи для цього не відеоряд зі своєю участю, що набагато покращує ці твори, тому що буває навіть вдало.
Вони вважали, ми слабкі, знущались, катували, пеклом вірвались. Тепер в землі.
Тепер в землі. Ну, знаєте, така версія Стасіка пісні. Да? Ти хотів землі цієї, то тепер змішайся з нею. Ви вважали, ми слабкі, знущались, катували, пеклом вірвались. Тепер в землі. <laughs> Ну, теж, в принципі, має право на існування текст. Спиняємо танки на колінах ми, власні життя не пожаліємо ні, не віддамо наш дім. Моя весна прийде, ми подолаємо все за матерів, за синів й дочок, за тих, хто янгол вже, любов понад усе, героям слава, переможемо ми. Можливо, вона якось співається в риму, сама співачка написала цей текст. В принципі, головне, що пісня відображає посили. Посили, які має почути нам якомога ширша аудиторія, що ми своє не віддамо, а ворог буде в землі. Ці посили згадані, респект, уважуха, все, немає ніяких претензій до цього тексту. Йдемо далі. Далі у нас ще одні нові співачки, яких я виділила на нашому горизонті. Пам'ятаєте, була така дівчина, яка, ну, була, чому вона є, відома вона під псевдонімом Just Queen. Ви зараз згадаєте її, якщо навіть хоча б один раз її бачили. Вона записала дует з дівчиною на прізвище KOVALEVA, і от Just Queen і KOVALEVA заспівали пісню на теж дуже важливу тему, яка зараз нас всіх зачіпляє заживе.
Ви тут пишете: "Стасік норм, мені подобається". Стасік взагалі суперклас. Я просто провела паралель, що це от, ну, типу, це от варіація на ту тему, яку підняла Стасік. І вона, от, ви знаєте, Стасік запустила цю тему, бачите, і навіть SOFO підхопила, хоча з іншого боку взагалі не поєднаний з SOFO жанр. Да? А тепер повертаємося до Just Queen. Це та дівчина, яка собі сама уколи гіалуронки, чи що вона там собі колола в скули, і виглядають у неї скули так, ніби вона проковтнула тарілку, що таким колом навколо її голови стало. Вона така схожа на тарілку НЛО. Привертала до себе увагу як могла, і от під час таких буремних подій в Україні вирішила, що можна тепер виходити і на новий ринок і співати. Тексти цікаві, я можу сказати, знову ж таки, про те, що нас всіх бентежить і турбує, і не можу не дати цьому дуетові прозвучати в моєму ефірі якомога конкретніше і довше. Зацініть.
Говорили за 3 дні, та щось не змогли. Наші пацани всі броні, а ножі. Ай-яй-яй-яй-яй, на районах наших світло із грудей нам на декілька кварталів
Світло із грудей на декілька кварталів та ще. Ну, от це той жанр, якого нам бракувало. Нам треба такі тексти українською мовою, щоб вони тащили із грудей на декілька кварталів. Ви ж розумієте, що це не про бюст, а про. Хоча, можливо, я не знаю, помиляюся, але от Just Queen тепер разом з Ковальовою співають. І я так подивилася по каналу Ковальової, раніше вона співала російською, тепер почала українською. Щось змінюється таки на наших широтах. Головне, щоб вони потім всі не порозверталися в зворотньому напрямку.
Навколо нас бакси, донати мої каси, і парень красень, йому не потрібні стрази. Мені важливі не твої слова, а дії. Скільки ти зробив для України? З Харкова до Львова ми обираємо свободу. Навколо нас герої з нашого рідного роду. Ракети прилітають, але скоро прилетить вам, наче СБУ залітає в храм.
Бачите, скільки взагалі меседжів, СБУ в храм, донати, прилетить вам і так далі. Все, все вкладено, просто текст перенасичений меседжами. Я зараз знову ж таки без сарказму кажу, знаєте, з одного боку болить голова, звичайно, а з іншого боку текст наповнений тими меседжами, які мають звучати, які мають засідати в головах. Ви ж розумієте, що пісенна творчість, вона про те, щоб застрягнути і злитися з ідентичністю того, хто у кого ця пісня в голові застрягла. Знаєте, от як у Ірини Білик є пісня, яку, я вважаю, треба відродити і якось всім співати нам у якості якоїсь психотерапії. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай душа. Ой, я забула, Боже, я забула текст. Хай печаль серце оминає і добро всіх людей єднає. Дуже простий текст, дуже простий текст, але він якийсь от. Ми, коли з Андрієм подорожували Україною, ми дуже багато українських пісень саме слухали. І от ти їдеш, дивишся, Україна, от Україна пролітає, тут хай живе, хай живе. Ну, я жахливо співаю, не буду співати "Надія". І ми співаємо хором, і це так прекрасно, і так добре на душі. І нам от, знаєте, оцей текст, і ти його проспівав, і у тебе надії стало більше. А от, ну, наприклад, таку от речитатив такий послухав, і в тебе в голові залишилося: СБУ в храм, це нормально. СБУ приходить в храм потрясти этих попов, тому що вони давно заслужили. Донатить пацанам надо, не треба розкривати рота і хавальникам розповідати щось, краще розкажи, що ти зробив, і так далі, і так далі. Хороші меседжі. Попри все, попри все. І взагалі слова дуже-дуже мають багато значень, тому що, ну, насправді, от, ну, наприклад, Тіна Кароль.
Все можливо змінити, навіть я не така вже, світ прекрасний. Віднайти в собі сили, бути знову на хвилі, є всі шанси. Ей.
Бути на хвилі, світ прекрасний, віднайти в свої сили, я вже не така. Ми бачимо трансформацію, яка відбувається з людиною, ти співаєш цю пісню, і в тебе відбувається трансформація. Але давайте перемотаємо на Тіну Кароль, там років там 6 тому, чи скільки цій пісні. Давайте послухаємо. От послухайте, пісня записана під час того, як вже почалася війна. Росія активно атакує Україну. Росія окупувала українські землі. Тіна Кароль записує пісню.
Наизусть в признаниях, мыслях шепчу про себя. Сдаться ты всегда успеешь. Нам для счастья много не надо, момент не упускай. Сдаться ты всегда успеешь. Кто
І оцей замріяний погляд, "сдаться ты всегда успеешь". Ви знаєте, це не той меседж, який мені хочеться чути в поп-культурі. Насправді, я це не розбирала в ефірі, я взагалі так така думаю, так, треба порівняти якісь пісні, які я ще не брала. І от, ви знаєте, мені подобається посил, який Тіна Кароль співала в цьому році. І мені не подобається пісня, в якій вона співає "сдаться ты всегда успеешь" на русском языке, в той момент, коли війна вже в самому розпалі.
Вільні
Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе. Ну, аби ще головою менше мотиляло, а ще було б хорошо. На цьому, друзі, мій анонсовий випуск завершується.